Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати ті події, які будуть у нас у червні 2024 року. Вчора, відповідно, вийшов відеоролик офіційний від ВГ, називається він «WOT щомісяця червень 2024». І зараз ми розберемо почергово події, тому що їх дуже багато. Це магазин жетонів Дня Д, акція до бою, бойова перепустка 14 сезон, операція Оверлорд, історична трансляція про Нормандію, перший епізод лінії фронту, Кан буде нашим, бойова перепустка спеціальна пропозиція TANKFEST, тобто та додаткова глава, кланове протистояння номер 15, пряма трансляція TANKFEST і під кінець місяця аркада під покровом ночі. Зараз це все почергово обговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, а саме магазину жетонів до Дня Д. З 3 червня до 8 липня він буде у нас тривати, трішечки більше місяця. Збирайте жетони Дня Д з інтерактивної мапи події до Дня Д, а також за перегляд щотижневих трансляцій World of Tanks і трансляцій вихідного дня на Twitch. Обмінюйте жетони на преміум техніку, 3D стилі і багато іншого. Усі подробиці дивіться на спеціальній сторінці події. Я це все оглядав, зараз просто коротко вам покажу той скрін. Найцінніше, що в цій події є, звісно, це жетончики, які ми будемо копити. Максимально ми можемо заробити 90 штук. І сумарно, наприклад, можемо забрати дві прем-машини 6 рівня. Знаю, що це колекційна техніка. Я, наприклад, хочу Кромвель B забрати. Крім Кромвеля, тут хороша машина Tiger 131, Бретеч Пантера також є для колекції і Ток 2 також для колекції. Тим, кому не потрібні преми 6 рівня, можуть забрати, наприклад, 3D стилі. Тут також ряд 3D стилів, не буду їх називати. Ну і інше ігрове майно також можна забрати. Далі йдемо. Акція до бою не менш хороша подія, тому що тут можна отримати доволі прекрасні знижки і бусти на прокачування. Цього місяця у нас буде М48А5 Patton, тобто СТ-шки США лінійка, і Е100. Це у нас важкі танки Німеччини. Якщо більш детально подивитися по цих лінійках, то ми можемо побачити, що от по техніці Німеччини у нас по знижці буде Е100, Е75, також хороша машина, друзі, дев'ятку можу рекомендувати, Е75, Tiger 2, Tiger 1, чисто колекційна машина, красива, така, знаєте, вершина танкобудування. От він якийсь такий дуже класно виглядає, коротше кажучи, я його для колекції тримаю. ВК-3601H, ВК-3001H, Panzer 3J, Панзер 3Е і Панзер 2. І тепер по США, по техніці давайте пробіжимося, що у нас тут по знижці. М48 Паттон, М46 Паттон, Першінг, Т-20, М4А3Е8, М4А1, Т6 Medium, М3 Stuart і М2 легкий. От ці у нас виходить гілочки будуть із хорошими знижками. Далі дивимося. Бойова перепустка 14 сезон. Класна дуже подія, всі її очікують, тому що вже попередньо пройшли повністю, всі нагороди забрали. От дивіться, в нас вона буде тривати з 5 червня до 4 вересня. Звісно, вона присвячена Нормандії, висадці в Нормандії, цій події. Якщо подивитися от по нагородам, то тут також дуже класні нагороди, 3 прем-машини 6 рівня в базовій прогресії. Це все дуже добре, бони 3000, срібло, дні преміум аккаунт 12 штук, ось все в нас є, є креслення, є члени екіпажа. Коротше кажучи, навіть в базових прогресіях хороші нагороди. Будемо забирати, це все дуже добре. Далі у нас йде операція Overlord. Дивіться, вона у нас запуститься з 6 червня і буде тривати до 4 липня аж. Випробуйте наш історичний PvE режим Операція Overlord. Він дозволить вам зробити власний внесок у ключові події 6 червня 1944 року під час знаменитої висадки в Нормандії. Воюйте на боці персонажів 14 сезону бойової перепустки під керуванням штучного інтелекту проти контрольованих комп'ютером суперників. Проривайте міцні укріплення і отримуйте цінні нагороди, серед яких нові 2D стилі. Коротше кажучи, я про цей режим уже розповідав, були витіки, хороша, думаю, буде історична така штука. Історична трансляція про Нормандію також у нас буде 8 червня. Звісно, тут, що для нас цікаво, це конкретно TWITCH DROPS. Ми проведемо трансляції з палуби єдиного вцілілого танкодесантного судна. Це ті, що висаджували десант і техніку. Називається це судно LCT 7074, що брало участь у нормандській операції 6 червня 1944 року. Приєднуйтеся, щоб дізнатися більше про цей видатний корабель та інші історичні подробиці дня Д. Та отримуйте гарантовані й таємні дропс. Бачите, тут указано, що будуть і такі, і такі. Трансляція стартує 8 червня о 19:00. Тепер йдемо далі. Перший епізод лінії фронту. Також у нас буде у цьому місяці лінія фронту. Буде вона з 10 до 17 червня. Звісно, це також непоганий режим, можна і пофармити, і забрати певні нагороди. Так, хотілося б більше цих нагород, але тим не менш, що є, то є. Дивіться, буде ще подія з 14 до 24 червня, вона називається «Кан буде нашим».
Беріть участь у непростих бойових завданнях і отримуйте нагороди, зокрема 2D-стиль. Користуйтеся знижками на досліджування і преміум машини, екіпаж, спорядження, обладнання і слоти в гаражі. Отримуйте максимум здобутків на полі бою завдяки акційному курсу конвертації досвіду у вільний досвід і багато-багато іншого. Тобто з 14 по 24 червня у нас буде дуже багато бустів різних. Тобто це навіть не бусти, а знижки на все, плюс завдання. Це дуже-дуже класно, ми цього очікуємо, тому що в такі періоди треба затарюватися розхідниками, аптечками, ремкомплектами, хто хоче там обладнання купляє. Коротше кажучи, ви знаєте, про що я кажу. Бойова перепустка, спеціальна пропозиція TANKFEST буде у нас з 20 червня до 8 липня. Якщо вірити тим витікам, які вже є, то тут буде прем-машина 8 рівня. Тут повинна бути якась прем-машина 8 рівня за цю бойову перепустку, спеціальну пропозицію TANKFEST. Подивимося, як це все буде реалізовано, поки що не можу нічого сказати. Єдине, що по вангуваннях по моїм можу вам розповісти, це те, що я говорив уже два рази, що, скоріш за все, там буде крашер, британський важкий танк 8 рівня прем. Кланове протистояння з 22 по 23 червня, точніше ці два дня. Це нам цікаво тільки в якості перегляду, щоб отримати Twitch дропси. Тому що по-іншому я не знаю, хто б його дивився, якщо чесно. Дивимося далі. Пряма трансляція TANKFEST, бойові завдання і не тільки. З 28 до 30 червня. TANKFEST проходить раз на рік і в 2024 році на вас чекатимуть 3 дні прямих трансляцій із всесвітньо відомого танкового музею в Бовінгтоні на додачу до захопливої історії, доступу, залаштунки і TWITCH Drops у грі також будуть бонусний досвід, акції в ігровому та преміум магазинах і багато іншого. Тобто також будуть різні такі, можна сказати, активності і знижки. Непогано, це дуже-дуже добре. І останнє, що нам слід очікувати в цьому місяці, по крайній мірі те, що відображено в цьому відео, от такої дорожньої мапи, це аркада під покровом ночі. Боїтеся темряви, настала ніч, поле бою перетворилося на цілком інший світ, і лише блідий місяць подекуди дарує своє тьмяне світло. Хоча цей режим аркади вносить зміни до деяких параметрів стандартного ігрового процесу, особливу увагу привертають унікальні ефекти освітлення і звуки нічного середовища. Я це показував уже колись, коли робив огляд. Тобто там скріншоти, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, буде у нас тепер 4 мапи. До цього ця подія засвідчувалася з 3 мапами, тепер буде 4 вида мап аркади.
От такі основні події, які я можу вам розповісти. Звісно, по бойовій перепустці всім уже говорив, це просто в якості нагадування, що можете не витрачати жетони, не бійтеся, вони будуть підкоплюватися. Тим паче, от, наприклад, я не витрачав, у мене чи 20, чи 21 жетон зараз присутньо з бойової перепустки, з цієї, з 13-го сезону, який перекочує на 14-й сезон, для того, щоб можна було, наприклад, забрати Т-60. Т-60 я її хочу обкатати, забрати, тому що це, напевне, з тих машин, які залишилося мені купити, найкраща техніка. Також дуже хороша буде Кобра. Там уже дивіться, друзі, що ви хочете, та й беріть. Головне, щоб це вам приносило задоволення. Ну і зараз показую один із боїв у сталевому мисливці. Хочу, щоб він вже дійшов до кінця, тому що він скоро закінчиться, тут уже небагато залишилося. Заодно вам розповім те, що вважаю за потрібне, друзі. У мене просто не було дуже багато часу грати у сталевий мисливець для того, щоб забрати всі нагороди. Я навіть половину прогресії не пройшов, тому що основний час свій витрачаю на те, щоб створити відео. А сьогодні от більш-менш так і час був, покатав і в рандомі, обкатував ТС-54, чи як він там називається, той танчик, важкий танк, оцей двохгарматний, який йде з ВОТ плюсом. І заодно сталевому мисливцю трішки покатав, там забрав деякі з нагород і, думаю, покажу один із своїх боїв, який сьогодні зіграв вам, для того, щоб нагадати, що він скоро закінчиться. Так що, хто ще не встиг забрати нагороди, забирайте. І не забувайте, друзі, писати свої коментарі, підписуватись обов'язково на канал, тому що дуже багато людей періодично пише, що вони навіть і не знали, от дивляться відео і навіть і не знали, що вони не підписані. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково, ще раз нагадую, вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.